Привіт, вітаю тебе на нашому YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Дмитро Краївський і наша команда Cryptonit. В даному ролику ми поговоримо про ретродропи. Знову ж таки, ретродропи – це та тема, яка нас буде годувати, враховуючи те, що проекти продовжують виходити, та само собою, що їх стає велика кількість, і ми, розуміючи це, починаємо більш точно робити якісь певні активності, тому що за всіма проектами ми не встигнемо, тому ролики будуть виходити безпосередньо про ті проекти, з якими ми з вами взаємодіємо. В даному ролику будемо говорити про один із цікавих проєктів, з яким, скоріше за все, ви 100% вже були знайомі. Даний ролик про дроп від Layer3. Сідай зручніше, вподобайка, підписка, а ми будемо починати. Полетіли. Якщо простими словами, Layer3 – це платформа квестів, яка допомагає будь-якому користувачу, який приходить у світ Web3, дуже скоро інтегруватися в ринок. Все максимально просто. Будь-яка людина, яка хоче вникнути в ретродропи, яка хоче прийти і знайомитися з різними проектами і їхніми екосистемами, має можливість попасти в Layer3, безпосередньо приконектити власний гаманець, виконувати різноманітні квести, в яких покроково розписано, покроково вказано, з чим можна взаємодіяти і як можна взаємодіяти. І за рахунок того, що людина взаємодіє, також може попасти під дроп. Тому якщо ви все ще не вникали в дану тематику, це є один із найкращих варіантів прийти на Layer3, познайомитися з проектами та їхніми екосистемами. Але для нас, як людей, які вже більше ніж один рік, навіть майже 2 цілих роки крутимо ретро, це один із найкращих варіантів прогріти наші аккаунти. Як ми будемо прогрівати і чому це вигідно робити, ми поговоримо пізніше, а зараз поговоримо безпосередньо про саму платформу. Layer3 максимально подібний до декількох платформ, квест-платформ, які ви також вже чули. Це є Galaxy, Interact і, само собою, що Zillia. Якщо говорити про Galaxy, у них вже є власний токен. Якщо говорити про Zillia, це, умовно кажучи, платформа для бомжів. Я не хочу її ображати, але даною платформою в більшості випадків я не користуюся, вона мені не подобається. Якщо будемо говорити про Interact, це та платформа, яка є не зовсім зручною. Але якщо говорити про Layer3, це та платформа, яку я інколи використовую або даю завдання своїм воркерам використовувати, якщо ми хочемо наші аккаунти прогріти із якимось унікальним, універсальним, цікавим шляхом. І це один із варіантів, тому що в нашому повсякденному житті є ряд активностей, які ми просто-напросто можемо пропустити, не замітити, побачити пост, можливо, навіть про це поста не буде. А якщо ви прийдете в Layer3, більшість активностей, які там є, проект сам пропонує, що він хоче дати користувачам і з чим він хоче познайомити. Переходимо на екран комп'ютера і давайте глянемо на їхній твіттер. Якщо говорити про проекти, за якими я слідкую, які тільки починають розвиватися або вже на ринку більш сформовані, То якщо будемо порівнювати їх навіть з Layer 3, то вони в більшості випадків є нещасними. Якщо ми глянемо безпосередньо на Layer 3, ви можете побачити, що Twitter у них досить такий активний, є пости, які у них набирають 1-2 мільйони переглядів, є пости, які набирають в середньому 50-100 тисяч переглядів, підписників близько 550 тисяч. А якщо ми скопіюємо дане послання і ставимо Twitter Score, можемо побачити, що Twitter Score знаходиться на відмітках близько 200. А якщо подивитися, які люди, які проекти за ним слідкують, опускаємося нижче, можемо побачити Coinbase, Electric Capital, A16Z, Blockchain Capital, Multicoin, Dragonfly, Followers, Solana, Ethereum, Aptos, Cosmos. А якщо ми глянемо на ріст їхнього Twitter, то за останній рік вони дали приблизно X2 до підписників та до активності. Тому я можу вважати, що це один із найбільш і найактивніших твіттерів серед найбільш недооцінених, тому що ми переходимо на CryptoRank і можемо побачити, що в 2021 році вони залучили всього лише 2,5 мільйона доларів. Відносно потужності проекту, масштабів проекту і їхніх партнерств, це є мінімальна сума, яку вони могли залучити, і залучали її на минулому циклі. І якщо ми будемо говорити зараз про теперішній цикл, який у нас наступив, я більше ніж впевнений, що ближче до лістингу, який потенціально може відбутися в третьому-четвертому кварталі, вони будуть робити додатковий раунд фінансування для того, щоб підняти собі оцінку. На фотографії, яку я вам показав, було написано, що скоро, скоро будуть якісь винагороди, скоро буде щось, тому у вас є можливість фармити куби. І зараз про найцікавіше поговоримо про критерії, за які ми потенціально можемо отримати дроп. І я в цьому більше ніж впевнений, і дроп все-таки може бути досить немаленьким. Само собою, що говорити про те, скільки ми зможемо отримати, це неправильне рішення, але якщо порівнювати з Galaxy, який роздавав дроп, то дроп виглядав близько 10-20 тисяч доларів на один активний аккаунт. Користувачів, само собою, що там була мала кількість, але в Layer 3 їх також небагато. Переходимо на екран комп'ютера і давайте розбиратись, що ж це за критерії, за які ми потенціально можемо отримати дроп. Посилання для реєстрації буде в описі під відео. Переходите по ним, попадаєте сюди. Безпосередньо вам потрібен ваш особистий гаманець MetaMask. Ви логінитесь безпосередньо на платформу Layer 3 і далі починаєте виконувати завдання. Є декілька варіантів, які ми завдання з вами можемо виконувати. Якщо ми нажмемо квести і опустимося нижче, нам буде пропонувати різноманітні квести від різних проєктів, які у нас появляються. Але біля декількох квестів буде намальований куб. За рахунок того, що ви виконуєте дане завдання, ви маєте можливість змінити ваші куби. Якщо ви хочете всього лише фармити куби, у нас є варіант, як ми можемо їх знайти. Натискаємо пошук, опускаємося нижче, ставимо в правому нижньому куті три галочки. Нам показує усі актуальні куби, які сьогодні є і яких у нас все ще немає. Само собою, що ви можете прийти і усі квести виконувати рандомно, але для наших воркерів ми склали максимально класну, зручну і геніальну табличку, Отримавши доступ до якої, а посилання буде в описі під відео, це найголовніший момент, про який я хочу вам розказати, тому що ви, отримавши таблицю, отримаєте ряд послідовних квестів, які вам потрібно буде робити. Якщо ми будемо робити їх рандомно, хаотично, нас буде перекидувати з одного квесту на інший квест, а послідовність дій оптимізовує роботу. Переходимо на таблицю і давайте покажу, як вона взагалі виглядає. В таблиці додано 100 квестів, які ви можете виконати. Само собою, що їх є більше, але вони є дорогими, вони є затратними. І ми відібрали максимально дешеві і ті, які нам будуть корисними для прогріву наших аккаунтів. Чому я роблю акцент на тому, що ми можемо прогрівати аккаунт? Ми усі крутимо ретродропи zkSync, Scroll, Base, Layer Zero. І в даному випадку квести усі в більшості випадків сконцентровані навколо даних екосистем. І тут ми розписали, який квест до якої екосистеми відноситься. В чому ж тоді смарт-ідея? Якщо ви робили активності скоріше в тих блокчейнах, які я тільки що назвав, то вам більшість транзакцій і більшість квестів буде зараховуватись автоматично, вам всього лише потрібно замінтити куб. У нас є табличка опис квесту, де коротко розписано про те, що ви маєте зробити. І навпроти декількох квестів написано просто проклацуємо. Це означає те, що ви 100% десь колись там робили якусь взаємодію з тим блокчейном, з тим L2 рішенням або з якимось іншим проектом, про який ми говорили. Біля декількох інших квестів розписаний маршрут, що ми повинні з вами зробити, щоб отримати той чи інший куб. А це означає, що ми будемо мати додаткову активність, плюс додаткову транзакцію і додатковий смарт-контракт. Окрім того, мінт куба – це знову ж таки транзакція і знову ж таки новий смарт-контракт. Кожен із тих кубів, які ми будемо мінтити, це є окремим смарт-контрактом. Якщо ми не отримали дроп поки що від Layer Zero, від Scroll, від ZK, то ми 100% маємо з вами конкретне завдання прогрівати наші аккаунти певний період часу. Тому звичайні свапи, звичайні транзакції, мінт NFT-шок ми можемо замінити на ось такі активності. І якщо враховувати аккаунти, які у нас були, які знаходились на 300-тисячному місці, на 500-тисячному місці, на 800-тисячному місці, то після проходження повної кампанії вони бустились на 100-200 тисяч в рейтингу за рахунок додаткових смарт-контрактів, за рахунок додаткових транзакцій. Витрати на простий аккаунт складають близько 80-90 доларів. Сьогодні гвей знаходиться нижче 10 і витрати можуть складати близько 60-80 доларів. Але так як наші кошти вже знаходяться у нас на балансах, нам не потрібно заводити нові кошти, нам не потрібно робити ряд дій, бріджити з одної мережі в іншу мережу. Ми просто приходимо і починаємо виконувати квести. І так як там вже знаходяться кошти, то у нас все-таки будуть додаткові витрати, які будуть складати близько 20-25 доларів на аккаунт для різноманітних активностей. Чи залочити ліквідність, само собою, що після того, як ми залочимо, можемо її вивести, чи задепати ті мережі, з якими ми скоріше не взаємодіяли, Тому для людей з тематики ретро-хантингу витрати будуть складати близько $25. Посилання на таблицю буде в описі під відео, ви можете перейти, її скопіювати і після виконання будь-яких завдань, які ви зробили, позначати в своїй вже таблиці зеленим кольором. Можемо побачити, що усі у нас мережі позначені різними кольорами. В моєму випадку зеленим позначені це ті квести, які я вже безпосередньо виконав. І для того, щоб оптимізувати вашу роботу, тут збережені усі посилання. Переходимо на будь-яке посилання, яке нам до вподоби. Наприклад, можемо побачити, от переходимо сюди, натискаємо сюди, нас перекидає на сторінку квесту, натискаємо продовжити, натискаємо продовжити, продовжити. Якщо ми робили свап, нам, скоріше за все, що його може підтягнути. Якщо воно не підтягує, потрібно буде повторно його зробити. Натискаємо Verify. Тут потрібно було зробити свап на SyncSwap. Можемо побачити, що мені зарахувало квест. Знову ж таки, далі ми повинні застейкати ефір в пулі StartGate. Скоріше за все, що з даного аккаунту я це не робив. Натискаємо Verify. Якщо в мене буде помилка, то потрібно буде йти і виконувати. Все-таки даний квест я виконував, і після того, як вас перекидає на цю сторінку, вам потрібно заклеймити реварди. Натискаємо Claim Rewards. Мінт кожного куба буде коштувати близько 30 центів і 6 центів піде на комісію. Натискаємо підтвердити, після чого ми можемо побачити, що у нас замінчений куб. Але перед тим, як почати мінтити усі куби, ви повинні в лівому верхньому куті перейти на головну сторінку. В правому нижньому куті у вас є реварди, нажати сюди. Після того ви можете клеймити різноманітні реварди. Першим ділом це є кристалики, за які ми можемо купляти бусти. Інколи ми можемо фармити наші експішки, які нам дають. А також у нас є бусти на Boost XP. По факту ми активовуємо будь-який буст, який у нас є, нам дають 24 години, і протягом наступних 24 годин ви фармите X3 до ваших XP-шок. А в правому верхньому куті ви можете нажати на свою іконку, після того нажати на свій нікнейм і побачити усі виконані вами квести. Можемо побачити, що у мене на сьогоднішній день 45 кубів. І наступний лайфхак, яким я хочу поділитися, розбити дану таблицю по дням. Переходимо в нашу таблицю і можете побачити, що у мене деякі квести не виконані. Само собою, що простіше просто за один день взяти і всіх проклацати, але для наших воркерів ми кожного дня даємо різноманітні квести в різній мережі, для того, щоб вони задіювали активні дні. 5 квестів з Base одного дня, 5 квестів, наприклад, чи 3 квести з zkSync іншого дня, декілька квестів з Arbitrum, декілька квестів із Scroll. І так кожного дня людина виконує якийсь певний об'єм. Тим самим вона набиває кількість активних днів, можливо, навіть і тижнів. До завершення кампанії у нас залишилось 24 дня. Ви можете активувати близько 10 днів, близько 3 тижнів і, можливо, навіть 2 активних місяців. Якщо будемо говорити про кількість користувачів, яка тут присутня, то є куби, де 60-80 тисяч мінтів було, а є куби, де приблизно 3-5 тисяч мінтів. А це означає, що 100 кубів зібрало близько 5, не більше 6 Тисяч користувачів. Я не буду вангувати, але під кінець кампанії буде близько 15-20 тисяч учасників, які виконують усі куби, тому що більшість людей вважає, що це дорого, само собою, що це дорого, але якщо ви вже робили будь-які активності на даній платформі, то для вас буде дешевше. Якщо ви не робили, то ви можете попасти в маленьку кількість юзерів, точніше в тих 10-20 тисяч, які будуть мати 100 кубів. При тому, що ви будете мати активність в тих самих проектах, які ми крутимо вже близько одного року. Зараз про дану активність мало хто пише, і більшість людей буде її скіпати, тому що виконувати квести досить таки складно. Пояснюю чому. На один аккаунт нам буде йти близько 4 годин. Само собою, що найкращий варіант відкрити дві вкладки і робити два аккаунти одночасно, коли на першому аккаунті транзакція прогружається, коли мінтиться куб, ви можете робити це на другому аккаунті. То виходить, що близько на два аккаунти нам йде 4 години. І мультити тут досить таки складно. Але у нас є 24 дні для того, щоб реалізувати будь-яку роботу. І ми з нашою командою поставили собі за конкретне завдання на кожен аккаунт, який у нас є, на кожен аккаунт, на якому ми крутили ретро, зробити по 100 кубів. Чи робити дану активність, вирішувати вам, але я так чи інакше мав набити ту кількість транзакцій, так чи інакше я мав спалити ту кількість ефіра на комісії, так чи інакше я мав добити ту саму кількість смарт-контрактів, яку я можу робити, виконуючи дану активність, і ще й в майбутньому претендувати на великий дроп для маленької кількості юзерів. Посилання на мій телеграм буде в описі під відео, посилання на таблицю в описі під відео. Тисни вподобайку, підписуйся, залишай коментар з питанням, з порадами, з подяками, а ми будемо прощатися. Хай щастить, пока.